Двосторонній командний лабіринт – це універсальний інструмент для ваших тренінгів, фасилітацій, воркшопів, стратегічних сесій та майстер-класів. Давайте подивимось, як ми можемо ним користуватися. Лабіринт має дві сторони. Почніть з простої. Дайте завдання учасникам на швидкість прогнати м'ячик з пункту А в пункт Б. Влаштуйте змагання між командами. Заміряйте час на виконання вправи. Далі попросіть частину учасників стати спиною до лабіринту і дайте те саме завдання на швидкість. Чи буде відрізнятись результат в часі? А якщо частина учасників виконуватиме завдання мовчки? Експериментуйте. Друга сторона лабіринту більш складна. Тут необхідно перемістити м'яч з лунки старту в лунку фінішу. Периметр лабіринту відкритий. М'ячик може випадати. Тоді вправа починається спочатку. На складній стороні лабіринту учасники бачать м'ячик тільки тоді, коли він ближче до них. Таким чином, їм треба буде передавати ініціативу та відповідальність усім по черзі. Яку стратегію обере команда, щоб швидше виконати завдання? Чи здогадається виділити в групі помічника, який би провів їх по лабіринту? Це покаже час. А висновки, які зробить команда на обговоренні, здатні повернути тренінг в те русло, яке було заплановане вами як тренером. Метафори після обговорення вправи з двостороннім лабіринтом сприятимуть глибшому розумінню теми та стануть поштовхом до пошуку нових ідей. Двосторонній командний лабіринт підходить для стратегічних сесій, управлінських тренінгів, фасилітацій, проектних команд, комунікативних тренінгів тощо. Дивуйте учасників заходів за допомогою професійних тренерських інструментів, підвищуючи при цьому ефективність навчання. Розміщуйте замовлення на нашому сайті wowtrening.com та використовуйте бажаний реквізит вже на найближчому заході.